Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.
Доброго дня, шановні гості, шановні жовтоводці, шановні наші гості з Кам'янського. А зараз ще хочу запропонувати вам згадати хвилиною мовчання наших героїв-ліквідаторів, які тридцять сім років по тому виборювали наше життя перед небезпечним атомом. Також згадати тих, кого зараз вже немає з нами. І ми знаємо, що кожен рік цих імен стає все менше і менше у списках наших чорнобильців. А також згадати хвилиною мовчання тих, хто зараз виборює свободу і незалежність України на фронтах. Ті, хто віддав життя за наше майбутнє, передвоюючи з рашистською навалою. Прошу хвилину мовчання.
Менше і менше нас стає наших героїв. Я е, хочу, щоб вони, як ангели, охороняли нас, вас, ваше здоров'я, щоб всі, щоб всі воїни, які сьогодні боронять е, наші, нашу країну, були і брали з вас приклад, як, як ви встали, коли це стало за необхідне, да, на захист від, від атому. Ніхто е, у світі, окрім жовтоводців, так глибоко не знає цієї проблеми і не знав цю проблему на той момент. Так, все концентровано було, середнє машинобудування, майже все було в жовтих водах. І це не мені вам розповідати, це ви прекрасно знаєте. І вся система жилищного управління будівництва, і весь автотранспорт. Тому жовтоводці першими, ну майже першими, так, стали на боротьбу з розповсюдженням ядерного палива і зарази цієї. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, хочу, щоб ви жили якнайдовше, щоб вашим прикладом, вашим прикладом воспитувалося покоління і пам'ятало за це, за цю трагедію, пам'ятало за ваш подвиг, бо хто забуває свою історію, то немає майбутнього.
Дякую вам всім.
Ви пішли не за наказом, а пішли за своєю волею. І тому велика шана і повага вам всім. Такий невидимий підступний враг, який підкрався в нашу країну. Велика вдячність вам. Хочу теж подякувати за те, що е, ви, ваші сини, ваші доньки, ваші рідні, які зараз захищають нашу країну, вони пішли так само не за наказом, а пішли так само, як і ви, за покликом серця. Тому велика подяка і шана вам, велика подяка і шана нашим захисникам. Слава Україні! Хочу ще додати, всі ви знаєте, що в двадцятому році у нас об'єдналися три райони, які в новостворений зараз Кам'янський. І тому ми зараз всі як єдині, єдині повинні гуртуватися і, я кажучи, розвивати наш район, і щоб ми спілкувалися між собою як одне ціле. Тому що якраз ці моменти, які необхідно вирішувати в різних галузях, ми всі в цілому повинні об'єднувати. Тому велика вдячність вам, дорогі пані та панове. Дякую.
Я пам'ятаю той вісімдесят шостий рік, коли мені прийшлось вести колону з Нікополя з буровими установками і забирати дві машини з Жовтих Вод на машинах «Ураган». Тому ми збирали з усієї області, везли туди для того, щоб розібратися, куди ж ця радіація пішла. І з ти-, з того моменту ви знаєте, що був наказ, був поклик, була відповідальність. Так, так нас воспитували, і ми пішли туди. Дякуючи Богові, ми це все закрили. чотирнадцятого грудня був підписаний акт по, про закриття, е, саркофага. І з того часу потім керівництво країни призначило цей день, е, вшанування учасників лік-, наслідків ліквідації аварії на ЧАЕС. На жаль, я вам скажу так, що нам уже осталось менше, чим ми прожили. Тому треба, якщо є якісь там непорозуміння, Відкинути в сторону, забути і гуртуватись, тому що не буде толку, якщо хтось десь якось. Я вам скажу, що це не тільки е, я привожу у вас приклад, це всі. У мене в Дніпродзержинську, бувшому, а зараз Кам'янському, було десь п'ятнадцять чи двадцять організацій. На кожному великому підприємстві була організація. Зараз все тихенько, спокійненько, утихомирились, всі прийшли до нашої організації. Наша бойова задача вже в нашому віці – це патріотичне виховання молоді і допомога таким, як ми, ще живим. Тому що ніхто цим не займеться. Є соціальні робітники, вони приходять до тих, хто вже дійсно там потребує і так далі. Це велика подяка місцевому самоврядуванню. Але ж, ви ж розумієте, коли приходить брат до брата, саме головне вспомнить оці, коли ми були молодими, вспомнить те, як ми там за лопатою бігали, чи лопата за нами бігала, розумієте? І вспомнить в першу чергу тих пожарників, тих працівників ем ве ес, які полягли буквально в перший місяць. У вас місто невелике, але, мабуть, багато живе в приватному секторі. І, і коли ви звертаєтесь один до одного, чуєте слова і подяки, і підтримки. Саме головне, що ми, ми впевнені в тому, якщо ми обуздали атом, який вирвався, то цю війну ми теж переживемо і перемога буде за нами. Дякую.
Вітаю усіх ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС з днем вшанування їхнього подвигу. Ми були свідками героїчних зусиль цілого покоління наших співвітчизників, які врятували майбутнє своїх нащадків. Глибоко вдячний всім учасникам ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи на планеті, які виявили героїзм, самовідданість та мужність в тих екстремальних обставинах. Щиро бажаю всім вам та вашим рідним і близьким міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, щастя, миру, добра і злагоди. Хай завжди поруч з нами буде людська подяка за ваші добрі справи. І хочу завершити свій виступ словами поета українською мовою. Чорнобильський дзвін прозвучав несподівано й тихо. Це він пригадав, кого з нами вже більше нема. Минає життя, та це давнє і чорне лихо ніколи, ніколи не впаде в забуття.
Шановні наші ліквідатори, гості, вельми шановні, наше керівництво міське, ми дуже вдячні, що ви сьогодні завітали до нашого музею. Ми також дуже е, зберігаємо пам'ять про наших чорнобильців. У нас є окрема експозиція, у нас є окремі матеріали. Все ми це збираємо і зберігаємо про наших героїв Чорнобиля, про наших жовтоводців.